Добрий день всім, друзі. Сьогодні у нас неділя, і я, як і обіцяв всім підписникам і глядачам мого каналу, підвожу підсумки загальноукраїнського форуму лідерів суспільної думки, який відбувся в центрі Києва одинадцятого-дванадцятого серпня, тобто в четвер і п'ятницю. Я два дні приймав участь у роботі цього форуму, практично нічого не пропустив. У мене доповідь була в четвер, четверта панель геополітика, а мій товариш Олександр Новохацький, з яким ми разом представляємо концепцію волі, доповідав в п'ятницю «Цінності і цивілізація», так називалася ця панель. Ми розбили нашу там доповідь. І я це все розкажу, ідею, чому ми так зробили, що ми сказали, але я хочу так почати з, з усього по порядку, яка ідея, чому, хто, з якою метою, які висновки, ну, все, що, в принципі, цікавить. Перше, це фінансування, хто за цим стоїть. Організатором Загальноукраїнського форуму лідерів суспільної думки була Політека і низка ютуб-каналів, які навколо Політеки і власника Політеки. Хто конкретно, це людина не публічна, тому я його не представляю. Я з ним знайомий особисто, кожен тиждень я з ним провожу там якийсь час. Така от виробнича необхідність, але не називаю цю людину. Він оплатив залу, там фуршет, технічне забезпечення – це працівники, ну, цього, цих студій, об'єднаних студій, там Політека, Знай двадцять чотири, ще там і так далі. Тобто були зібрані експерти, блогери, які задачі ставились. Ну, перше, це подивитися, що ми зрозуміли з вами за півроку майже війни. Це важлива річ. Як війна вплинула на наші уми і наші серця. Подивитися, хто тут залишився ще взагалі в Україні, які думки, тренди, цікавість. Це був перший, я підкреслюю, перший взагалі за півроку подібного роду такий захід масштабний. Ну, і багато було за і проти, переживань, питання безпеки, ракети, прильоти. Ну, так, в принципі, побоювалися. Багато погодилися тільки скайпом, чи там в зумі під'єднуватися. Ось. Ну, досить представницький виявився захід. Які висновки, які висновки, ну, вдалося зробити там мені, і не тільки мені. А, ну, якщо чесно, мало що зрозуміло. От півроку ми воюємо, я от послухав е- політтехнологів, політиків, експертне середовище, людей, які, в принципі, інтелектуальні і розумні. Ну, але не так все погано. Просто мені хотілося більшого і кращого. Яке ще питання всіх цікавило дуже сильно? Що чекати від військових, чи підуть військові в політику, що зрозуміли військові за півроку війни, і наскільки вони готові зайти в політику і вплинути позитивно. І всі прийшли до присутні, до непублічного висновку. Там було достатньо з фронту людей, військових, хтось скайпом включався. Нічого не чекайте від військових. Ніяких проривних ідей, позицій, ще чогось. Не чекайте нічого від військових. Все, що позитивного вони роблять, вони роблять на фронті і в громадському, не в політичному житті. Це важливо розуміти. Вони тиснуть, позитивно впливають на вищу політичну владу, але суб'єктності політичної вони не, не матимуть. Це не означає, це не означає, що ніхто не буде виборювати посаду президента. За пост президента ніхто не буде боротися. Цілком можливо, що от там Залужний буде кандидатом в президенти. Ну, по-перше, мало ймовірно, що він стане президентом, а якщо і стане, таке в нашій країні може бути все, то це не буде проривним, така думка. Може бути фракція в парламенті, може, безперечно, якась частина, велика частина військових зайде в парламент. А, ну, напевно, це краще, ніж слуги народу, да? Так? Але теж чогось такого особливо проривного не буде. Отже, так коротко мої так, підсумки. Замало ми зрозуміли за півроку війни. Це не покращило якість нашого експертного середовища. Я не побачив, щоб вірвалися просто якісь люди нові, які щось там, ну, хотіли представити інноваційного. Ну, принаймні, їх небагато. Ну, якщо дивіться, якщо мене з Новохацьким вважати новими, ну, ми насправді нові, то ну, не мені судити, наскільки це все там проривне інноваційне потрібне, це судити вам. Але таких людей Ну, небагато. Небагато. А треба було, щоб було більше. Було багато старої гвардії. А, просто гнітюче враження справляють люди, які були у владі. Оці колишні там міністри і так далі. Я чого ті, ну, або древні такі, там чого тільки варта е, панелі з соціальної політики. Представницька взагалі була подія сама, і от оця панель теж представницька Елла Лібанова. Цей Розенко, віце-прем'єр з там, соціальної політики, там, не знаю, і, по-моєму, він міністром був соціальної політики. Я не знаю, як там за Реву, я вже забувся їхні всі ці там перестановки і рокіровки. А, ну, пропаще покоління. Ну, безперспективне. Багато такого от баласту і так далі, але не все погано. Ну, просто такий форс-мажор, таке випробовування, як війна, повинно дати якийсь такий ривок, стрибок, перехід на якийсь інший рівень. Але я цього не побачив і не відчув. Занадто велику ми сплатимо ціну, але перетвореній якості ми отримуємо небагато. Небагато. А тепер я переходжу до себе і до геополітики. І чому я пішов в геополітику? Тому що я вважав, що панель соціальна політика і там охорона здоров'я, ну це просто маргінез, і це нікуди, ні в що, і ну, це залишитись непоміченим, нічого не сказати. Я давно вже так якби відходжу від питань охорони здоров'я, так факультативно залишаю. Ось, тому що політика не там формується, і у мене, в принципі, і бажання там проявитися в іншому. Чому я пішов в цю панель геополітичну? Тому що у нас чомусь вважається, що проектність – це геополітична проектність. І це дуже модне слово зараз стало після того, як висловилася Ліз Трасс, що повертається геополітика, території стають важливими. І прикутість, от увага була до цього, до цієї панелі найбільша. Панель, там, ну, центральною фігурою був Сан Саныч Чалий. Я просто нещадно критикував Чалого, коли він поїхав з цією, цією шоблою Арахамія і так далі в Стамбул. Там був обстріл, я пам'ятаю, за дві години Миколаєва. А, і, ну, Я вважаю конформістом Сан Санича. Ну, незважаючи, що він мій земляк. Ми з Вінниці всі. І Валерій Чалий в тому числі. От Валерія Чалого чомусь не було. От мене здивувало, чомусь не було Валерія Чалого. І, і Жданов чомусь не підключився навіть скайпом. Хоча, ну, з таких були там Табах, Харі Табах був. А, нещадно там, значить, він цей Байдена і демократів мочив і взагалі казав, що ми, ми, значить, над нами знущаються, вони не дають зброї. Штати повинні були давно дати достатню кількість зброї, все в них є. І ми повинні вже зламати давно хребет Р Ф, Російській Федерації. Але це все, значить, у всьому винні демократи і цей. І Байден, і Олесь Доній, якби це все діло, ну, зупинив. Я не знаю, чи я казав, Олесь Доній, його там, мені смішно було читати, як цей е, Вахтанг Кіпіані там допитувався, хто за цим всім стоїть і скільки гонорару отримав Доній. Ні скільки він не отримав гонорару, ніхто нічого не отримав. Це все було на ентузіазмі зроблено вперше. Просто люди вже настільки захотіли зібратися і щось таке серйозне поговорити, що ніхто там ніяких ні вимог умов не ставив, та взагалі, що ставити під час війни. Там, тому всі, хто шукали там якусь вуха, агентуру і так далі, нічого такого не було. Мотивації там у власника політики були прості, зрозумілі, перетворення країни, ну, можливо, якісь там представлення політики як альтернативного майданчика після того, як оці всі канали Україна, інші, ну, просто в тираж виходять і, і в принципі, правильно зробив власник, що так ну, таку організував подію, івент там, чи як його сказати, захід. А я вертаюся до геополітики і до проектності. У нас все от крутиться, за дуже модне слово і так далі. А мене дуже сильно завжди дратувала одна річ. Це представлення от всього через геополітику, а сама геополітика представляється у нас як спроба суходолом з'єднати два моря – Балтійське і Чорне море. От якщо ми так зробимо, то ми одразу вирішуємо всі проблеми. Ну, ще залишається перевернути прапор синьо-жовтого на жовто-блакитний. От це ще туди ж, от так, от так далі. І я тому почав свою промову наступним, з наступних слів, що моя задача внести сум'яття в ряди геополітиків або сум'яття в ряди тих людей, які перебувають в геополітичній проектності і вважають, що геополітика – це території, розміри території, що це а, вихід до моря і так далі.
Ні, це не так. Геополітика – це е, уже давно не кількість населення, не розмір території, не велич, там, не вихід до моря, омивання океанами, не надра, не корисні копалини і навіть не інституції. Геополітика – це люди, якість людини, і сьогодні якість людини визначається волею. От людина волі сьогодні є визначальною. Я шукав серед в товаристві професіоналів, політологів, які займаються геополітикою, однодумців. Я опитав там, ну, приблизно п'ять людей, відомих людей в приватній розмові, не на камеру. Я не знайшов е, такого близького до себе розуміння сьогодні геополітики. Хоча оте старе розуміння я не сприймав. Але один, одна людина – це Юрій Буздуган, з яким я, в принципі, зійшовся. Буздуган сказав наступне. Геополітика – це power, міць, потужність. Раніше міць і потужність, вони визначалися територіями, кількістю населення, розмірами території, вихід до моря, торгівельно-транспортні коридори, корисні копалини, надра, ну, можливо, інституції. А потім, зараз він вважає, що ключова цінність, яка визначає power, потужність і міць, це здатність контролювати підсвідомість і маніпулювати свідомістю людей. Оце ключова річ, яка, категорія, яка дозволяє, яка визначає потужність території країни. Не розміри, не кількість людей, не надра, не інституції. А управління людиною в маніпуляції під, на рівні там, підсвідомості, не знаю, свідомості і так далі. І я сказав, що це було до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, всі вважали, насправді. Але сьогодні велич, міць і потужність визначаються волею, людиною волі. І закінчив я свою промову наступним чином. Оцей фазовий перехід від епохи модерну, а дві тисячі двадцятий рік закрив велику епоху, епоху просвітництва, прогресу, модерну і науки. Науки більше не існує. Він відбувався через зневолення, позбавлення волі. І Китай, і Росія, і Сполучені Штати крокували нога в ногу і плече в плече. І через зневолення вирішували оцей фазовий перехід.
А єдина різниця, за Китай нічого не казав, єдина різниця полягає в тому, що Російська Федерація це робила через криміналізацію волі, а на Західі це відбувалося добровільно через комфорт і побудову е, держави комфорту і безпеки, держави сервісу. Зневолення відбувалося так, в такий спосіб. І це дозволило зробити перехід до доктрини або концепції соми, або тіла, коли не існує сьогодні більше у нас ні душі, морфологічний субстрат якого є душі, є нервові сплетення, ні мозку. Те, що носився модерн і постмодерн як його продовження. Всього, всього не існує. Існує тіло, сома, ні немає ні мозку, ні раціо, ні ірраціонального, є біохімія, яка детермінує, визначає наші всі процеси, в тому числі і мораль. Етики не існує в, конце, в доктрині соми. Етики не існує, тому що все детерміновано гормонами, синапсами і медіаторами. Ось так. А коли е, я сказав, і тому ми, коли обираємо е, наших геополітичних союзників, то ми повинні розуміти, що формує power, потужність, міць. І Євросоюз, наш вибір геополітичний, це не туди, це помилковий. Ну, я можу перебільшити якби свій вплив на цю панель, але мені здається, що це якось похитнуло взагалі учасників і так зрезонувало. Сан Санич Чалий так сказав, що, ну, в принципі, він багато для себе відчув цікавого. Мене підтримав, в принципі, Дацюк. Взагалі, доповідь Дацюка була непогана. Він багато сказав аморфного, там, Макіндера, там якісь оці всі. Але він сказав, що геополітика міняється на біополітику. І що це вже не зовсім біополітика. І коли нам дали можливість відрефлексувати і сказати кожному, прокоментувати, так, відреагувати на сказане наше, ну, хто там на панелі сидів, от п'ятеро у нас спікерів, ну, я на чотирьох реагував. Я сказав, ну, наступну річ. Я не думаю, що геополітика зникає, тому що Дацюк, в принципі, сказав, висловився і піддав сумнів, що геополітика до цих пір ще існує. До тих пір, доки буде експансія, доти буде геополітика. Просто а, треба розуміти, чому Ліз Трасс сказала, що повертається геополітика і що вона мала на увазі. Не територія, не цінність території, а людина, яка не території проживає. Да? І, в принципі, про геополітику згадали коли? коли тоді, коли Російська Федерація продемонструвала дикунську варварську експансію.
через брутальну силу. От тоді всі згадали про геополітику. І британці про це заговорили, до речі, перші. Але це не означає, що повертається цінність просто території. Ні, ні, ні. Людина. Людина і територія – це зараз взаємопов'язано. Не надра, не ще щось, а от саме, якщо і, і розглядати це як повернення території, то це саме людина, яка населяє цю територію. І я сказав для посилення своїх аргументів, що Російська Федерація проявила цю варварську і дикунську культуру експансії не тому, що їй потрібні копалини і території, Україна як територія. Їм потрібна тут ми, люди. І вони хочуть нас трансформувати, трансформувати у себе подібних і показати в такий спосіб, що вони є сила. У них а, сила духу, волі, і їх концепт, він більш, ну от, скажімо, життєздатний. І от якщо вони нас перероблять, то вони покажуть всім, що вони є цивілізаційним проектом, а не тільки там а, цим а, геополітичним проектом. Ну, ось так. От так я хотів представити концепцію волі і підкреслити, що сьогодні є цінним. І, в принципі, ми хотіли десь так розкрити момент, чому ми все перевернули, чому нам дають зброю, чим ми вразили і що нам треба підтримати. І якщо ми це не теоретизуємо і не сформуємо, оформимо в певну доктрину і не сакралізуємо це все, це все зникне в нікуди. Зникне в нікуди. А Олександр Новохацький висловився на одній панелі. Значить, там був Толкачов, він в основному Олексій мені дуже подобається. Він дуже така людина обдарована і, ну, гарно він висловлюється про любов, про любов. У нього концепція любові, ну, цінність і так далі. Саша Новохацький про волю, а Олесь Доній щастя. Щастя, двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя. Ну, в принципі, ну, все якби там може бути. А ось все правильно. Чому ми пішли на цивілізаційну панель і що хотів сказати Новохацький, він великі речі хотів сказати. Сама панель пройшла дуже нервозно. Там же Дацюк вщепився в клінчі з Новохацьким, і там не вийшло гарної дискусії, а я хотів би їх там примирити і сказати певні речі. І взагалі, яка мета? Мета – це нарешті змінити, от соціальна інновація – це нарешті підважити і розбити доктрину Левіафана, держави-монстра, яка, в принципі, розглядає людину як, ну, предмет, так склалося, так? І вона має повноваження нав'язувати свою волю, долаючи його спротив, долаючи спротив людини. І ми хочемо сказати, що більше такої держави не існує, і Україна це буде єдина держава, коли, ну, можливо, перша, перша, ну, хоч не хотіли, щоб вона була єдина, перша держава, до якої не можна буде сказати, що це держава, влада, це, влада це не є е, насильство, а держава не є, е, не має ексклюзивного права на насильство. Немає. Взагалі немає. Тільки тоді, спочатку є договір, а коли він формується, то тоді ми його дотримуємося, тільки тоді вступає якісь там речі, ну, а, можуть бути а, примус. Але це не насильство. Примус – це не насильство. І оцей важливий момент, який ми хочемо сказати, і це зовсім міняє все. І протиепідемічні заходи, і питання а, мобілізації, військові, навіть форс-мажор, навіть коли у нас є воєнний стан, ми не долаємо спротив людини. Цього робити це безсенсово, це не можна. І це взагалі для українців, ну, не працює. І ми тільки тоді, наша держава, чи взагалі чому от колись Новохацький мене залучив в свою орбіту впливу, тому що він сказав, ну, важливі речі, такі, ну, сакральні речі, що українці тільки тоді приймуть державу, і держава як для них стане тоді рідною, якщо вона не буде інструментом насильства. І держава це буде простір для реалізації сумління людини. Сумління, вдумайтесь, це, це не комфорт, це не сервіс і так далі, а це ми створюємо простір, в якому ми можемо бути собою і робити те, що нам каже серце. Не за те, що нам заплатили, чи чим нас налякали з вами, а от те, що ми відчуваємо, те ми і робимо. Оце суть важлива. І, ну, як могли, там ми пробували це донести. Звичайно, ну, не все просто. Ну, от Олександра Панель виявилася трохи нервозною, і, і там не вдалося, ну, провести дискусії. Але я ж кажу, що практична річ – це просто відмова від Левіафана, від монстра, який розглядає... Чому так розглядає? Чому цей монстр існує? Тому що воля людини вважається хибним і порочним таким природним субстратом, який вироджується у волюнтаризмі свавілля. І тому треба над людиною постійно здійснювати насильство, і тому держава має це ексклюзивне право здійснювати насильство. Ні, держава підтримує просто, створює простір, де реалізується сумління. І воля, витоками волі є сумління. Це важливо розуміти. Важливо розуміти.
А, ну, я забувся ще одну річ сказати, цим я, напевно, фіналізую цей свій аналітичний огляд. Українська правда <laughs> написала, ну, такі приємні для нас повідомлення, що у Британії зараз відбуваються, типу, перші там прикиди, хто буде, чи Ріші Сунак, оцей, як його кажуть, експат, цей російський індюк, прем'єр-міністром, чи Ліз Трасс. І нібито, за попередніми даними, Ліз Трасс випереджає на двадцять там, чи двадцять два відсотки і так далі. І це все, ну, коротше кажучи, все от, значить, зараз міняє, але я ну, пам'ятаю, як експерти казали, реагували на повідомлення, що Ріші Сунак має можливість, це ж міністр фінансів, так? стати прем'єр-міністром, ну, взагалі шокуюче. Ну, там, в принципі, казав, ну, от Обама чорний же став, чорношкірий став президентом Сполучених Штатів. А, мовляв, Ріші Сунак – це добре, тому що от так вирішила там Палата лордів, тримачі смислів і контролюють політиків, потрібен слухняний такий чоловік, технократ, який там буде щось там, ну, типа, от, це для України буде добре. Ну, хоча десь всі розуміли, що, ну, не факт і невідомо. Багато, якби, підозр, ну, якось не довіряють наші от Джонсону там, чи от консерваторам зразок там Ліз Трасс. Ну, більше довіри, що Україна буде в пріоритеті. Але якось ніхто не очікував спорідненості почуттів від Ріші Сунака, вихідця з Індії, до України. Але деякі казали, що це все правильно. І отак воно буде, нічого страшного, значить, це, ну, просто е- Борис Джонсон, він занадто епатажний, там от він себе не вміє тримати в руках, там, а потрібна така слухняна людина, і це все буде дуже добре. Не буде. Я теж не підтримую такого оптимізму, але от цей важливий момент, що у нас частина експертів переключилась на англосаксів і починають вірити в те, в якийсь детермінізм, що там все вже вирішено, вони там от все-все-все, і це правильне рішення було. І вже прийняли, до речі, у нас частина людей в Україні, що Ріші Сунака як а, наступника Бориса Джонсона, і казали, що це добре. А я казав, перше, що це не добре, а по-друге, що хто сказав, що це все вирішено, ну тоді взагалі який сенс нашої діяльності, якщо за нас все вирішується там десь в Вашингтоні чи там в Лондоні і так далі. Ну це теж, це я мав сказати взагалі в, в перший блок, коли робив аналіз цього форуму лідерів суспільної громадської думки. Там теж у нас є частина людей, які вважають, що Все вирішується не в Україні, а сумська самооборона – це ніщо, забувається вже це все діло. Воля українців – це ніщо, а от кулуарні домовленості, перемовини, ну це тільки ця частина, яка, ну, як це сказати, вона дуже подібна до Арахамії оцих всіх подоляків, які вважають, що ключову роль в цій війні договорняки будуть відігравати. А це їх якби антиподи, вони іншої там точки зору дотримуються в плані, там, що ну, не з Росією треба домовлятися, але з британцями, але теж кулуарними домовленостями. І от Ріші Сунак, значить Ріші Сунак, і не треба там нічого, значить, думати, приймати те, що є, нічого не висловлюватися. І вловити вітер і плисти от за течією. Ну, таке, трошки, ну, можливо, сумбурний, тому що згадав те, що теж хотів сказати. Я всім дякую за увагу, дякую всім за фінансову підтримку, за донати. До побачення, до наступних зустрічей.